Перед тим, як почати, я вас дуже прошу подивитися моє попереднє відео, яке ви зараз бачите у себе на екрані. Воно набрало дуже мало переглядів і, на мою думку, це через те, що я міг у голос промовити які-небудь стоп-слова, які Ютубу могли не сподобатись. Хоча співвідношення переглядів і вподобайок там насправді дуже добре, оскільки переглядів і майже половина там вподобайок, а це дуже добре. Тобто відео саме по собі має бути хорошим, але, певно, щось там, певно, пішло не так. Тому, будь ласка, подивіться, підніміть, будь ласка, статистику. Я дуже дякую і переходжу до свого відео. Всім доброго вечора або доброго дня. З вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію. І ви коли-небудь задумувались, а чому люди у стосунках конфліктують? Ну, то в близьких романтичних стосунках. Ну, здавалося б, дві найближчі одна одній людини, любити одне одного мають, а вони сваряться. А чого сваряться то? Ну що там не поділили? Не може хтось там когось ображає, там гадості говорить, ігнорує чи ще щось. Ну, це все, звісно, не виключено, але основна причина, за якої пари у романтичних, та й взагалі в будь-яких стосунках конфліктують, одна і досить проста – це дві різні істоти. Неважливо, чи це є гетеро, чи це є гомосексуальні зв'язки, ці зв'язки, ну і не тільки сексуальні, а будь-які там, чи е, різностатеві люди спілкуються, чи одностатеві, ці зв'язки будуються між двома людьми, які не є одним організмом з ідентичними нейронними зв'язками у своїй голові, з ідентичною нервовою системою, ендокринною системою. Якби відомо, що по суті не існує чоловічих чи жіночих гормонів, бо і ті, й інші виробляються в обох статей, але у різних кількостях, що значною мірою вже впливає на поведінку і розуміння одне одного. І зазвичай люди приходять на консультації з запитами, які стосуються певних ситуацій. Проте ці певні ситуації є лише конкретними приводами для конфліктів, яких може бути в однієї тільки пари просто безліч. А причиною ж цих конфліктів є різність цих двох людей, що виражається як в біологічних тілесних моментах, потребах, обумовлених там темпераментом і так далі, нервовою системою, так і у вигляді тих самих нейронних зв'язків, що проявляються у відмінних уявленнях про одні й ті самі речі. Адже усі ми виховуємось у різних родинах, тобто мікрокультурах. І, на жаль, навіть не факт, що наші батьки дійшли згоди щодо там різних моментів, продемонструвавши нам такий от приклад незграбної неузгодженості.
І в результаті ми маємо, що у новоствореній е, парі зустрілись дві людини з різними ендокринними та нервовими системами, темпераментом, відмінними потребами та суперечливими уявленнями про побут і світ загалом. І вогнищу конфлікту сприяє і те, що незгода партнера часто сприймається особисто як ігнорування партнером наших потреб. Але партнер у цей момент взагалі-то може почуватись так само, як і ми. А оскільки наші потреби є фундаментальними речами для нашої психіки, градус конфлікту взлітає тільки, ну, вгору тільки так взагалі. І от чому так? Та тому, що у нас є ми зі своїм досвідом. Цей досвід формує у нас певні очікування і сподівання. А ці очікування і сподівання сприймаються психікою як частина її самої, а значить як те, що входить в особисті межі. Бо наш досвід – це ж ми і є мозок як носій пам'яті і досвіду. І тоді, коли наші очікування не виправдовуються, то виникає відповідна реакція. Ну, це, це що таке? Хто поспів мої межі вторгнутися? От я вам зараз... І виникає конфлікт, психіка захищає свої межі. Однак, окрім однієї основної причини конфліктів та нескінченної кількості конкретних приводів, існує також е, шість, е, шість питань, тобто шість таких широких підґрунть е, сфер життєдіяльності, на основі яких виникають ці приводи для конфліктів і які у свій час необхідно обговорити кожній парі. Отже, це відео натхнене книгою Джоанни Гаррісон «п'ять життєвих питань, які треба розв'язати всім парам», а ми починаємо. Я вважаю, що фундаментом стосунків є саме спілкування, адже це єдиний спосіб, який забезпечує швидке і досить ефективне передавання інформації про себе і про свої потреби своєму партнерові. Але якось так складається кожного разу, що люди по всій планеті роблять одні й ті ж самі помилки у спілкуванні. Очікують, що кохана людина зрозуміє їх без слів. За цією логікою виходить, що за всі тисячі років існування хомо сапіенсів ще ніхто не знайшов свою кохану людину, тому що мозок людини не здатен здогадатись до того, про що у нього відсутня інформація і не був наданий зворотний зв'язок. Як наслідок, люди або розчаровуються, що з партнером відсутня якась там незрозуміла сумісність, або починають ображатись, начебто партнер на зло робить не так, як нам треба.
Ну блін, ну не може інша людина здогадатись, що у нас там у голові. Ну навіть те, що люди безпосередньо спілкуються ротом у вухо і розуміють одне одного, ну це ж чудо і велике щастя просто. Ну ви тільки от уявіть, от у людини є там комок думок, у неї там нейронні зв'язки замикаються, особиста смислоутворююча система і так далі. Потім вона намагається перешифрувати усе це у людську загальну прийняту мову, повідомлення. Дай Бог, це повідомлення не зіпсують якісь шуми там чи інші акустичні перешкоди. Потім інша людина приймає це повідомлення і не факт, що досконалим слухом. Потім із людської мови розшифровує у свою смислоутворюючу систему, формує свою відповідь, тим самим шляхом передає відповідь іншій людині. І той, хто першим відправляв повідомлення, задоволений відповіддю. І тоді, о чудо, як пощастило, що наші смислоутворюючі системи називають деякі речі, деякі речі одними й тими самими іменами. Причиною непорозумінь у спілкуванні можуть бути також і страхи висловитись. Тобто люди бояться сказати щось не те, задіти партнера, а тому вдаються до різноманітних натяків. Проблема лише в тому, що натяк на то і натяк, щоб не бути повністю зрозумілим. А тим більше, коли ми саме боїмося зачепити партнера, то натякаємо іще розмитіше. Наслідок – наші потреби продовжують бути незадоволеними, це нас дратує, і так до тих пір, поки не зірве дах і ми не обвинуватимо партнера у тому, в чому він насправді не винен. А потреби ці можуть стосуватись взагалі усіх сфер у стосунках, тобто неузгодженість у спілкуванні породжує цілу низку різноманітних проблем у стосунках. Натомість здорові стосунки передбачають можливість бути вислуханим з будь-якого приводу, а також не боятись можливих наслідків, які могли б послідувати за, вислов... за, ну, за цим самим висловленням. А отже, для ефективної комунікації я рекомендую користуватись е, такими правилами. Перше – це я-повідомлення, тобто говорити треба е, від себе, про свої почуття, не звинувачувати людину і чітко говорити, чого саме ми хочемо. Друге – попросити допомоги. Люди в хорошому сенсі добре мобілізуються, коли до них звертаються як до вирішення проблеми, а не як до самої проблеми. Третє – правильний час. Ви не отримаєте бажаного результату, коли людина сама в даний момент чимось занепокоєна, роздратована, зайнята, втомлена, голодна, невиспана. От спробуйте самі запропонувати людині, людині яку-небудь відповідну ситуативну допомогу.
Тобто наблизьте правильний час для серйозної розмови, створіть його, а тільки тоді ініціюйте цю серйозну розмову, коли всі будуть у відповідному стані. Четверте правило – правильна поза тіла. Наше тіло дуже фізіологічне, а тому найліпшими позами для такого схвильованого спілкування є не одне проти одного, а отак от е, поруч. Можна там за руки навіть взятись, або взагалі лягти отак от поруч, бо поза лежачи суперечить умовам, в яких організм мобілізується для суперечки чи захисту. І п'яте правило – будьте просто вдячні. І будьте вдячні, як я вдячний тим людям, які підтримують мою працю за допомогою способів, які можна знайти у описі під відео. Я щиро дякую всім, хто це робить, і продовжую відео. Родини кожного з партнерів можуть негативно впливати на стосунки в парі кількома способами. Ну, по-перше, ваші або наші батьки занадто втручаються у наші стосунки, дають зайві поради, або, що гірше, лізуть поперед нас виконувати наші обов'язки, або ж наші золоті руки ростуть із жопи. Також такі ситуації можуть бути завуальовані у турботу, хоча насправді, але, звісно, не завжди, це є банальним порушенням інтелектуальних та емоційних кордонів. Тобто це ті самі потворні історії про свекруху, яка там, наприклад, твій борщ постійно перероблює, або теща, яка постійно міряється з тобою тестостероном. І, власне, проблемою стосунків це стає тоді, коли наш партнер нас не підтримує і коли ми не підтримуємо свого партнера, і нас або його продовжують цькувати, себто вони ж просто про нас турбуються, а тобі варто було б повчитись у них і бути вдячною. Ну, такі слова – це дорога прямо у пекло. А другий спосіб, як батьки можуть впливати на наші стосунки в парі, ми або наш партнер можемо бути занадто залежними від батьків. Наприклад, ми не можемо прийняти жодного рішення, не порадившись з батьками. І, звісно, що це походить від виховання, якого нам надали, а точніше, нас зробили безініціативними, інфантильними, без внутрішньої опори, зато слухняними. Або ж, якщо ми не просимо поради, то батьки самі дають порад, яких ми не навчені приймати. І таким чином батьки наші чи партнери можуть взагалі до нас обох залізти в труси та під ковдру. Або ж навпаки, третій спосіб, як батьки можуть впливати на наші стосунки з партнером, ми або наш партнер можемо бути настільки близькі з нашими батьками, що самі все підряд розказуємо, а наш партнер може не хотіти цього, цього просто. Він просто хоче, щоб у наших трусах і у ліжку були тільки ти, я і лікарі, якщо виникають потреби.
А четвертий спосіб, як батьки можуть впливати на наші стосунки з партнером, це спілкування з батьками. От ми або наш партнер можемо не порозумітися з батьками одне одного, через що ми відчуваємо сильний дискомфорт там, при зустрічах, родинних святах і так далі. Особливо, коли наші батьки порушують кордони нашого партнера, то неправильно буде змушувати його до спілкування тільки тому, що це ж мої батьки, ти маєш і любити їх так само, як і мене. Хоча, блін, стосунки то ж з тобою, а не з батьками в першу чергу. І п'ятий спосіб, як батьки можуть впливати на наші стосунки з романтичним партнером, це виховання, традиції, звичаї, що прийнято чи не прийнято, тобто успадкування нами або партнером моделей поведінки. Наприклад, у нашого партнера в родині справжня близькість не була прийнята, а стосунки були холодними, і в результаті партнер тепер не знає, як з нами правильно спілкуватись, як говорити про проблеми, як говорити про теплі слова, і там, по підтримку виражати вголос, або там на дотик діями і так далі. Це може стосуватись не тільки спілкування, а й будь-яких побутових дій. Типу, чому ти робиш це так, або чому ти робиш це не так. Ну це для нас виглядає просто незнайомо і дивно. А оскільки мозок не любить незнайомі дивні речі, то ми можемо спровокувати конфлікт. Хоча це просто не так, як у нас, і все. І найгіршим в даному випадку буде тиснути на людину, адже так ми звинувачуємо не тільки її, а й усю її родину, що тільки підсилює її захисні механізми. І усі ці питання стосовно наших родин мають бути у свій час з партнером обговорені. Напишіть, до речі, у коментарях, чи зустрічалися ви з труднощами, пов'язаними з усіма цими сферами, про які ми тут говоримо, і як ви їх долали. Будь ласка, поділіться своїм досвідом у коментарях. Значить, велика доля конфліктів випадає саме на обов'язки. Адже виконання обов'язків забезпечує блага, які обидва партнери мають отримувати. Якщо ці обов'язки не виконуються або виконуються неякісно, то хтось своїх благ не отримує. Загалом питання обов'язків у шлюбі ґрунтується на їх делегуванні. Коли делегування відбувається неправильно, то у парі відбувається дисбаланс, який з часом проявляється у перевтомі, а тоді в претензіях, що я роблю більше, ніж ти, і отримую менше. І знову все повертається до спілкування, коли люди не можуть висловити своє бачення ситуації, допоки стресова чаша не переповниться, і все це не буде висловлено у вигляді якоїсь незграбної претензії, яка сама по собі ніяк не сприяє вирішенню, а виключно навпаки.
Натомість я би порадив звернути увагу на те, що, скоріше за все, люди в парі виконують взагалі різні обов'язки, які вимагають різних зусиль. Варто було б знайти правильний час і попросити про допомогу. Тобто треба створити такі умови, де обидва у стосунках могли би піклуватись одне про одного, виражати підтримку, турботу, а значить обов'язки і втомлюваність мають нести різний характер. Також варто пам'ятати, що базовою і самою простою платою стосовно всього, що для нас роблять, є сама проста вдячність. Ну, просто не забувайте уголос дякувати за те, що для вас партнер у стосунках робить. Оскільки, як я вже сказав, партнери в парі різні навіть на рівні нервової системи, а нервова система зумовлює там темперамент, наприклад, то кожен в парі має своє співвідношення інтро та екстраверсії. Це значить, що комусь в парі потрібно буде більше часу проводити наодинці. Якщо додати особистості якомусь із партнерів трохи зайвої тривожності, то це може спричиняти конфлікти на основі того, що комусь здається, що інший відсторонився, образився, розлюбив і більше не хоче разом проводити час чи ще щось. Хоча насправді все не так. Суть у тому, що у екстравертів нервова система сильніша, тобто вони можуть довше витримувати зовнішню стимуляцію, зокрема візуальну і звукову стимуляцію у вигляді, у вигляді там, присутності людей поруч. Також екстраверсія і інтроверсія є таким, знаєте, континуумом, така от пряма, на якому жодна людина не може бути от чистим інтровертом чи екстравертом. Це значить, що ця спрямованість є певним відсотковим співвідношенням, за яким людина потребує і спілкування, і перебування один на один із собою в своєму індивідуальному балансі. І саме тому у темі побудови стосунків ми зауважуємо, що ця одна людина не має ставати для нас цілим світом. Це треба враховувати і, окрім коханої людини, мати ще, наприклад, друзів, з якими теж взагалі-то непогано проводити час. Також постійне перебування з однією тільки людиною є одним із видів співзалежних стосунків, де обидва втрачають власну ідентичність і, значить, втрачають самих себе. А якщо відбувається розставання, то на місці кожного можна спостерігати просто якусь аморфну масу, яка ні на що не схожа і ніякої цікавості не провокує. Сама ж вона відчуває тільки порожнечу і може привабити тільки таку людину, з якою знову побудує співзалежні стосунки. А щастя з порожньою людиною побудувати неможливо.
Секс – це відображення усіх інших сфер у стосунках. Якщо люди вміють е, спілкуватись, доносити одне до одного інформацію, в тому числі сексуальну, якщо обидва відчувають турботу зі сторони одне одного, якщо створено баланс особистого простору, то секс у цих стосунках просто шикарний. Навіть якщо самих статевих актів на одиницю часу не так багато. Тому що наша індивідуальна будова тіла зумовлює статеву конституцію, яка в свою чергу зумовлює кількісне значення сексуальної потреби. Питання сексуальної потреби дуже важливе для обговорення у стосунках, тому що секс, як і спільно проведений час, ототожнюється у людей хто знає з чим. І там хтось у стосунках після етапу закоханості починає втомлюватись від сексу. А значить, секс стає для нього стресором. Таким чином, цей партнер починає уникати сексу, що вже провокує конфлікти. Але, що цікаво, так породжується там алкоголізм і яке-небудь переїдання. Просто партнерові зі слабшою конституцією значно простіше відгодувати або там сприяти алкоголізму свого партнера, щоб там використовувати це як привід для відмови. Ну, то ти тільки от подивись на себе, то ну, ну куди тобі секс, свинопотам? І чому б натомість не розвинути сферу спілкування і не зробити яким-небудь там наступним чином? От я тебе справді кохаю, але в мене слабша конституція, ніж в тебе, тому моє небажання сексу не означає небажання тебе загалом. Просто мені не потрібно так багато, як тобі, от і все. От для мене це стає стрес. А як тобі може подобатися наш секс, якщо мені в цей момент погано? Тому я не проти, якщо ти будеш там тихенько собі мастурбувати. Зато натомість, коли у нас буде спільний секс, то він буде найкращим і для тебе, і для мене. І це та багато інших сексуальних питань мають бути обговорені в парі, аби така важлива частина стосунків, як секс, не зіпсувалась і не принесла у стосунки зайвої дисгармонії. Коли ми говоримо про планування батьківства, то обов'язково зауважуємо, що це дорога в один кінець, тому що відкотити зачаття і повернути все назад буде неможливо. Навіть якщо зробити там, знаєте, яку-небудь медичну процедуру стосовно вагітності, або розлучитись, або віддати дитину куди-небудь, це в будь-якому випадку буде досвід, який доведеться прям пережити, прямо таки із важкими зусиллями, і він буде дуже гірким.
Це важливо розуміти. І от у книзі, про яку я от казав на початку, це питання про батьківство винесено як, знаєте, п'яте з половиною. Однак партнерство у батьківстві – це, звісно, досить таки повноцінна сфера взаємодії у стосунках. Ну, тому що там теж треба, є свої моменти, які необхідно узгоджувати, щоб там виховувати дітей гармонійно, а не збивати їх з толку своїми відмінними уявленнями стосовно виховання. Але окрім цього, батьківство є тим питанням, яке впливає на усі інші п'ять сфер у стосунках. Ну, по-перше, ролі батька і матері впливають на спілкування, і треба бути обережним, щоб не забути про свої ролі коханого і коханої. По-друге, коли люди стають батьками, то до них знов-таки починають лізти їхні батьки з непроханими порадами щодо виховання і турботи про дітей. А також ваші батьки стають дідусями і бабусями. А це теж нові ролі і новий етап у житті, через який психіка іноді бува і теж у баранячий ріг згортається. По-третє, батьківство впливає на перерозподіл обов'язків. В-четверте, батьківство впливає на особистий простір. І в-п'яте, батьківство і вагітність впливають на секс. Ну, тут зрозуміло взагалі. Я хочу дещо зауважити. От усі ці питання і так непрості самі по собі, саме тому я, власне, і знімаю це відео. А зараз, говорячи про батьківство, взагалі нагнав хмар, що тут усі зараз стануть child-free. Але я також хочу зазначити, що усі ці питання є вирішуваними, і з ними можна дати ради, і з ними треба дати ради. І це все можливо вирішити. Наостанок хочу поділитися однією мудрістю. От одне з трактувань щастя – це відчуття власної цілісності особистості. Натомість нещастя – це коли цілісність складається з там обмеженої кількості якихось там обносків. Саме тому люди є конфліктують, бо хочуть, щоб було зроблено по-їхньому, адже інакше їм е, треба буде поступитись і відірвати від своєї мізерної особистості цілий шмат цілісності. І звісно, що це не одна єдина стаття конфліктів, але, будь ласка, будьте щасливі і будуйте стосунки з щасливими людьми. А якщо хочете заплатити мені гроші, щоб поспілкуватись зі мною особисто, у описі є посилання на мій Інстаграм. Тільки майте на увазі, що я ще студент, тут восени четвертий курс має бути. Також підписуйтесь, ставте вподобайки, а ми з вами скоро побачимось знову. З вами був Віктор і до побачення.